У Хмельницькому громадськість спільно з поліцейськими патрулювала вулиці міста. Так, Хмельницький автолюбительський клуб та правоохоронці здійснили рейд по парковках.
Хочемо проїхатися по місту, подивитися на е, автомобілі, які неправильно припарковані, можливо, комусь е, просто усно м, повідомити про те, що це було неправильно припаркований автомобіль. Е, Якщо будуть е, нахабні, наглі люди, то тим, звичайно, будемо, патрульні поліцейські будуть виписувати постанови.
До постанов діло не дійшло, а ось попереджень було вдосталь.
Ми завжди йдемо на підтримку громадян. Тут е, в нас обов'язок не в зв'язку не з тим, що зразу його покарати, дати йому штраф, хай платить, хай знає чи все інше. Тобто ми йдемо, ми всі люди, ми всі це розуміємо. Всі ми водії, всі ми керуємо транспортними засобами, ми розуміємо, що може щось статися там на дорозі.
Втім, зловживати цим не варто, адже деколи неправильна парковка може вартувати життя.
Ми сподіваємося на те, що люди після сьогоднішнього навіть дня почнуть задумуватись про те, що потрібно паркуватися на парковках або паркуватися не під знаками, які забороняють паркування, тому що вони своїм ем, паркуванням таким незаконним, можливо, можуть створити таку ситуацію, коли не зможе проїхати пожежна, пожежний автомобіль, також автомобіль швидкої допомоги.
Подібні рейди, кажуть активісти, проводитимуть і надалі, та допоки не буде видно результату. Щоправда, додають, наступна акція буде без публічності та телекамер. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».